Отче, скажіть, будь ласка, обов'язково називати дитину тим ім'ям святого, якого дитина народилася на його свято? Це День Ангела. Нас, дітей, називають там по-різному, так? Ну, назвали дитину там Яніна, так. І ми беремо, відкриваємо книгу святих і дивимося, якого числа припадає цей святий. Якщо нема такого імені, то ми беремо те, що ближче припадає, якийсь святий з нас. А, ні, називати треба так, як ви вважаєте за потрібне. Якщо на Івана вродився, то називати Іваном, якщо на Петра, то Петром обов'язково. Чому? Можете, ну, якщо є таке бажання, ви кажете, о, сам собі ім'я приніс, хочу, хай вже буде Іван, добре. Або на Василя вродився, все, будеш Василь. Але це не обов'язково.